Мишеня Тім іде до дитячого садочка. Сьогодні перший день Тіма в дитячому садочку. Матуся надягла йому зелену сорочечку з блакитною стрічкою. Але Тіма це не тішить. Не хочу до дитячого садочка, кричить він і топотить ніжками. Навіть мій плюшевий ведмедик не хоче, щоб ми туди йшли. Ми хочемо лишитись вдома, з тобою, матусю. Так і вийшло. Матуся спробувала його умовити, але, врешті-решт, сказала, посміхнувшись під вусами Гаразд, синко, підеш до садочка завтра. Сьогодні можеш лишитись удома зі мною і скласти мені компанію, доки я займаюся хатньою роботою. З цими словами вона взялася за прасування. Тім зрадів. Після прасування мама взялася мити підлогу. Сподіваюся, вона швидко закінчить, думає собі тім. Дивись, як вона працює. Не дуже весело. Не дочекаюся, коли матуся знайде час, щоб погратися зі мною. Але матусі бракує часу на ігри. Вона має надто багато справ. Нарешті матуся впоралася з усією роботою, але дінь дінь дзвонить телефон. Це тітка пеппа, їй кортить поділитися з матусею цілою купою новин. Коли вже вони припинять теревенити? бурчить Тім, намагаючись привернути матусину увагу. Після телефонної розмови матуся з Тімом вирушають до крамниці. Тут вона зустрічає свою любшу подругу, якій мусить розповісти всі ті новини, які щойно почула від тітки Пепе. Вони говорять, говорять. Ой, як нудно, не може втриматися Тім. Подивіться, но на цей дорогу вказ. Він показує дорогу до садочка. Я лише одним очком гляну. Тім зазираю у віконце садочка там стільки його друзів, і на кожному зелена сорочка, схожа на ту, яку матуся хотіла надягти на нього вранці. Вони можуть заплямувати її фарбами, і ніхто не лаятиметься. Трохи заздро їм тім. Схоже їм весело. День дійшов до кінця, й з лягає спати. Мамусю, ти не проти, якщо завтра я не лишатимуся з тобою вдома. Мені хочеться подивитись, як там, у дитячому садочку. Матуся сміється. «А вже ж, мій любий, я дуже рада, що ти зрозумів що ходити до дитячого садочка набагато цікавіше, ніж цілий день нудьгувати вдома. Наступного дня, щойно прокинувшись, тім надягнув свою сорочечку й радісно побіг до садочка. Матуся приготувала йому кошик з великим шматочком сиру. Агов тіме. Закричали друзі й кинулися йому назустріч. Нарешті йти ти тут, ото вже ми повеселимося. Ура, як швидко я мчу. Тім притискає до себе плюшевого, ведмедика і з'їжджає з гірки. Розступись, як же весело в дитячому садочку. Скільки тут іграшок, яких немає вдома. Та найголовніше це те, що можна бути разом зі своїми друзями. Тім награвся і набігався, тепер йому хочеться спати. Не проблема у дитячому садочку багато маленьких матрациків, на яких можна подрімати. Відпочивайте, каже вихователька. Але Тім уже заснув. Після сну всі дітлахи повертаються до гри. Невже час іти додому, дивується тім, коли за ним приходять матуся й татко. Йому трохи шкода, що такий чудовий день уже скінчився, але він радий бачити батьків. Стільки всього цікавого він може їм розповісти. Як же мені сподобалося!» – шепоче він татусь, і цілує його. Я грався, малював, співав. Їв, спав, а тоді знову грався, і вихователька така чудова. Мені дуже сподобався дитячий садок. Хочете тоді дізнатись гарну новину? Завтра я знову зможу туди піти.